Андрію, на жаль, сьогодні один із тих прикрих вечорів, коли команда зробила багато, створила багато моментів, але не вдалося забити. Дуже прикро і прикро щось говорити, але, в принципі, як ти можеш про цю гру прокоментувати, які зараз відчуття, хоча думаю, що вони ясно, що дуже, дуже сумні.
Ну, ми не виграли, ми не здобули результат, який нам потрібно, але я пишаюся, що я тут, я пишаюся хлопцями, які сьогодні просто билися на футбольному полі. Ми зробили те, про що ми домовлялися перед грою, що ми не можемо програти боротьбу, не можемо програти підбори. І я вважаю, що ми непогано грали для тих погодних умов, які були. Поле було не в найкращому стані. Але це не відмазки ні в якому разі. Я просто кажу, що я вважаю, що це футбол. Іноді ти забиваєш якийсь нелогічний гол і виграєш, іноді ти створюєш багато моментів і не забиваєш. Звісно, там в тих моментах, там, де в першому таймі, якби я забив, якби забив Артем Довбик, то, напевно, гра б була б трішки інакшою, але, як я вже казав, це футбол, іноді ти виграєш, іноді програєш. І потрібно рухатись далі, нічого страшного не сталося. Я думаю, що вболівальники, які прийшли сьогодні на трибуни, отримали задоволення, вони бачили найголовніше, що ми б'ємося за цей герб на грудях, за ту футболку, яку ми надягаємо. І я думаю, що і хочеться їм сказати величезне дякую за те, що в таку погоду прийшли і підтримали нас в цей складний час.
Безумовно, сьогодні була справді така дуже сильна атмосфера українська підтримки. Ви відчували це?
Ну, звісно, відчували. Ще раз, ще раз дякую всім.
Публіка була просто фантастична, таке враження було сьогодні. З вами просто бігла в атаку, я бачив з трибуни.
Так, Так, підтримка була на топ рівні. Дякую вболівальникам. Але, звісно, є якийсь осадок, тому що створили декілька дуже гарних моментів і не забили. І ці моменти вирішили долю всієї групи, тому десь прикро, але я повторю, що хлопці віддали всі сили і в роздягальні. Всі були дуже, дуже засмучені.
Але потрібно піднімати голову, рухатись далі. Ми грали з хорошою збірною. Збірна Шотландії показує хороший футбол. Багато гравців грають в прем'єр-лізі, тому я вважаю, що ми грали непогано.
Сьогодні твій 112-й матч, ти новий рекордсмен збірної, вітаємо тебе із цим. Команда привітала, поаплодувала. Звичайно, добре, коли рекорди на фоні перемог, але все одно 112 ігор – це дуже великий шлях, який ти пройшов, і навіть озираючись, напевно, важко згадати усі ігри.
Я пам'ятаю всі ігри, кожна гра для мене в збірній як остання. Тому я завжди віддаю всі сили. Хочу просто подякувати всім своїм партнерам, з якими я грав, з якими ще буду грати, вболівальникам завжди за підтримку, за критику. Для мене це дуже багато значить, і коли мені Олександр Васильович вручав цю футболку, чесно, я ледь стримував сльози. Мені хотілося щось сказати, але я промовчав, тому що якщо б я почав говорити, то заплакав би. Для мене це багато значить.
Ну нічого, дочекаємося березня і продовжимо.
Так, звісно, будемо працювати. Футбол така річ, що потрібно тільки працювати, і тоді прийде результат. Ще раз скажу, ми віддали всі сили. Іноді забиваєш з напівмоменту і виграєш, іноді створюєш 10 гольових моментів і не можеш забити. Цим і прекрасний футбол. Тому рухаємося далі. Нічого страшного не сталося. Я думаю, що вболівальники залишились задоволені нашою грою, але не результатом, як і ми.
Дякуємо команді за зусилля. І нових.